Вітаю, мої любі! Я хочу подивитися місто Запоріжжя в плані, коли вже в нас буде спокій. Позитивний розклад. <laughs> Наскільки це можливо, подивимося так. 25-й рік Запоріжжя. Який стан міста буде? І 26-й рік. По військовому стану 2025 рік люди у нас будуть обстрілювати. 2025 рік, карта дьявола. Далі йде колесниця, і ми будемо рухатися вже трошки до кращого. Тут іде вже пажик монет. Вже ми будемо трошки виходити на якийсь рівень вже такого, знаєте, більш матеріального життя. Те, що касається наших відчуттів. Молоді люди, особливо хлопці, діти, підлітки, такі, от, знаєте, в основному будуть виїжджати. Виїжджати і, мабуть, батьки хочуть їх якось таким чином захистити. Хто поїде навчатися, хто як, ну, більш з них там буде <clears throat> не стільки вчитися, скільки працювати. Багато підлітків і останеться в Україні, в Запоріжжі, які теж вже будуть тут працювати. І навіть будуть створювати підприємства, якісь компанії, які будуть працювати молоді люди. Те, що касається <coughs> матеріального, фінансового, не дуже тут воно якось получається, тому що, бачите, які карти припали, жезли, четвірка, ну туди-сюди. Тяжкувато, і тут взагалі воно по роботі, звісно, не дуже. Всі плани у людей, які касаються роботи, фінансів, вони будуть всі, як кажуть, в глибокій, глибокій депресії. На жаль. Це 2025 рік. Давайте глянемо, що на дні було. На дні була королева чаш.
Сімка мечова і пажик жезлів, підвішений стан. Королева чаш, наші жіночки, на яких, в принципі, буде триматися це все. Сімка мечова каже про те, що ми будемо вибивати зброю, збивати то все, знаєте. Але тримається Запоріжжя глобально зараз на жінках. Якось так. Може, ну, вони ж підтримують чоловіків, тому, мабуть, так. Будемо збивати, і тут у нас паж жезловий йде, це наші, знаєте, молоді люди, які теж, от тут жінки і молоді люди, дуже молоді. От на них тримається. Але посередині сімка мечова, тобто що зброя зброєю, але дівчата все ж таки хочуть якимись хитрощами спасати своїх хлопців. Тут теж іде така ситуація. Чому? Тому що от біля хлопців іде далі, паж це діти прям молоді, іде отака повішана, тобто там трошки-трошки, вже 18 років, а там і 20, коротше, ви поняли. Вони як під загрозою, жертвою, і ось іде, тобто нестабільна ситуація по життю, по грошам, по матеріальному, по всьому. Таке, і воно йде іменно поряд з молодими хлопцями. Тому мами їх будуть захищати. Тут от основна така ідея цього, що да, і дивіться, далі йде суд, а далі все одно йде імператриця. І це традиційно. Мати буде захищати дитину, і ось вона, в неї стресняк від війни, від розрушення. І це, ну, розумієте, головне, що зараз в головах у жінок спасти своїх дітей малолітніх, які щоб не попали на війну. Наскільки я це розумію, глобально по місту Запоріжжя 2025 рік. Ось така у нас глобальна тема вийшла. 2025 рік у нас будуть обстріли. І тільки під кінець там трошки-трошки якось щось почне заспокоюватися. Давайте ми глянемо, ну, просто менше буде, мабуть, цього всього. І давайте подивимося вже 2026 рік Запоріжжя. Давайте я докладу. Так, 2026 рік по безпеці у нас іде. Все ж таки ми ще не впевнені в собі. Не впевнені. Ми будемо захищатися.
Захищатися. Але по четвірки чаш це вже буде набагато легше. Набагато легше, тому що нам дають ці можливості. Це вже буде легше, люди. І наприкінці вийшла сімка монет. Ми, звісно, в очікуванні результату, але поки що він пустий. Поки що ми не маємо того, чого ми хочемо. Ми це ще очікуємо. 2026 рік, він буде менш загрозливий по іменно то, що касається безпеки, але це буде ще не окончательно для нас безпечно. Поняли? Ну, але це вже полегший розклад. Те, що касається духовності, все тримається на жінках, але люди, духовність у нас провалена по повній програмі. По-перше, ми замкнуті, ми ніхіра не бачимо, нічого не чуємо і не хочемо. Нас позакидали такими, ну, скажімо так, законами. Нам закрили і очі, і рот, і руки, і ноги, все позажимають. Що це буде, я не пойму. По духовності буде повний гаплик, і ще й в кінці десятка мечова. Тобто, я так розумію, люди будуть практично між собою просто срач, просто срач. Страшний буде. Ай, да. Ну і опять-таки, бачите, стоїть королева. Королева. Основний розклад королева, основне буде триматися на жінках. Тобто спасати цю ситуацію будуть опять-таки жінки. Від них буде це все залежати. Тому що чоловіки, вони ж такі, що ого-го, їх треба тримати. Дивимося далі, то, що касається матеріальної частини, опять-таки, ця карта у нас виходить, вона і у нас і на 25 рік виходила, 50 на 50 у нас іде і бажання, і можливості, як кажуть, по нашому життю-биттю. Тому що у нас будуть скандали тут по роботі. Ще одне, по роботі будуть робити підприємства, які пов'язані іменно з військовою промисловістю. І компанії будуть приходити на ринок, об'єднуватися, може це буде навіть з закордонними якимось, ну, ви поняли, да, закази, там, об'єднання, контракти, т.д. і т.п. Іменно військові якісь підприємства.
Те, що касається конкретно грошей, буде допомога якась вестися сім'ям, а особисто багатодітним сім'ям, їм буде полегше. Всі остальні, звісно, будуть мати проблеми. Що у нас тут на дні? Ще хочу сказати, ця допомога, вона ще буде дуже-дуже переглядатися і дуже буде багато відкидатися от тих, тому що там, може, якісь шахраї, тому там теж буде дуже-дуже серйозно це все переглянуто. На дні у нас іде паж чаш. Дуже багато молодих людей будуть починати якісь свої проекти, розробляти, може, гранти будуть заходити якісь. Кстати, буде підтримувати це держава. Грошей буде багато заходити, але за них треба ще поборотися, тут будуть вестися втрати, і десь якісь підприємства взагалі перестануть существувати. Багато буде підприємств іменно зарождатися. І це в основному будуть такі молоді компанії, які пов'язані будуть з державою. Да, ось трійка монет, це будуть іменно підприємства. Це все буде щось нове, дуже нове. Ну, чесно кажучи, їх тут будуть ще і... Вони, знаєте, будуть отак. Підприємства з'явилися, щось там трапилось, може, когось піймали за сраку, їх убрали. Опять нові. Тобто багато буде нових підприємств. І я так розумію, що там оте будуть якісь проблеми, чому там будуть якісь закони, чому будуть отак щось в'язати всіх нас. Щось там буде не все хорошо. І судячи по духовності людей, мабуть, там буде, ну, такий розбрат. Ну, от я вам показала це, люди, мені було цікаво то роздивитися. Я так розумію, 2025 рік, звісно, ще буде у нас дуже тяжкуватий. У 26-му буде полегше, але ще буде опасно. Тобто по двійки мечовій, ви пам'ятаєте, вона не небезпечна, але це набагато вже менше. Але всі остальні стадії розвитку як країни, то, що касається людей, духовності, економіки, матеріальної сфери, дуже-дуже все буде, дуже все буде рухливо, тяжко, але на цьому всьому ще буде з'являтися нове, нове, нове. Якось так. Бережіть себе. Ніхто Україну не продасть, не переживайте, не буде такого. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Звертайтеся, пишіть на Viber, WhatsApp чи Telegram на консультацію. В описі під відео мої координати, мій телефон. Всіх обняла, поцьомала, па-па.